То в каністрі он біля дверей.
Дерево.
Каністра он в кабіні. Так, все, завелися. Печем. Сказати, другий день. Третій. Будемо виїжджати. У нас дощ позавчора проляв непоганий. Як видно, ще не просохло до кінця, то печем. Так, всім привіт. Що ми? Закриваємо ми вологу, як ви бачите. Як добре, одне скажу. Я ондо почав робити, по кругу ходив. Тут попередник був ячмінь. І виходить, що ми після жнив тут попробували орати, я з дядь Льоньком.
І коротше, тут та оранка така йшла, така погана, так погано воно йшло. Гей. І коротше, ми його покинули, так зробили по метрів 20. Я тут зробив, дядь Льонька там. Ну і коротше, я вже, воно тут осталося, тут я вже орав осінню. Після жнив сої, після посівної, тут я орав. То де ми почали орати після жнив, то там вже зелений гай. Можна сказати, що можна корову припинати. Я позавчора тут робив, знаєте, як то оранка рівна. Но так тіпало трактором, що просто, просто капець. Я не знаю чого. Є, наприклад, чи воно стосується від ґрунту, від того просідання колеса. Получається, я робив там площу, там більш кривіше поле, но там не трусило так. Тут поле рівніше, но трактора трусить так, що то капець. Але лупив нам дощ позавчора, гарний дощ. Якщо придивитися, то можна побачити, що навіть ще грудка не просохла до кінця. То я вам скажу, Богу дякувати, що так пішов дощ. І зараз, наприклад, я їду, і ну, трактора підкидає, але не так, як кидало, як я сюди заїхав. Це була каторга така, що я був в шоці. Ото, як бачите, зелене, може видно на камеру чи ні. Це була загонка моя, зроблена після жнив. І ось, наприклад, у мене ще воно так не так зеленіло, а попередник ячмінь, якоби, здається, перій вивели, але все одно того перія чомусь так наросло. Тут то ще не так, а там зверху шкура. Ну, доїдемо туди, як би я сказати, покажу. Але Богу дякувати, що пішов дощ, і ото, як ви бачите, робиться, можна сказати, чітко. І вже хоч не тіпає так трактора, як тіпало мені, як я заїхав тут сюди позавчора. То ось так. А я вже не знімав, чому. Була така погода, воно крутилося, така була димка. Як сказати, я ожидав, що буде дощ. Але я через той не знімав, бо знав, то я, виходить, зробив там кусочок поля і приїхав сюди, дав по полі три чи чотири круги і все. І дощ почався, і я поїхав додому. І ось так. А так зараз вискочив. І ось так зараз будемо помаленьку робити. Та й все. То так що працюємо. З вас лайк, кому не тяжко. А ми працюємо.
Ось я доїхав. Бачите, тут чисто. А ото, бачите, яке зелене. Це такий квадратик. Може, сотих 20. Бачите, як зазеленіло. Тут починав орати дядь Льонька. І от після жнив, воно теж так, знаєте, коли дуже пізно, кажу пізно, коли дуже рано зореш, якоби добре, воно вже влежиться, файно все перепріє. Але другим погано чого, коли ти ореш осінню, пізно осінню, то весною воно не таке, як сказати, заросше. Так як ото видно. Бачите, яке зелене? Це після жнив. А ось горане осінню. Вже, виходить, пізньою осінню. І от тут чистенько, а тут, бачите, яка шкура. Перія виросла. І тут такий квадрат. Чого воно так? Хіба ми тут колись сіяли? Я пам'ятаю, що ячмінь тут був колись. І так воно є, ото, типа, все поле, можна сказати, чисте, а тут такий квадрат, ото такий зарос. Але то таке, борони трошки повиривають. Як видно, трошки є зелене, а ззаді стає чорне. Сонце гріє сьогодні, як сказати, непогано. 20 градусів чи скільки. Я не дивився на градусник. Но гаряче капець. Як то вже, як сказати, чувствується літом. Пахне, як сказати, жнивами. То ось так. Так що печем помаленьку, робимо. Та й все. А там побачимо, що воно кусок є. За скільки часу я це зроблю. Якщо то переїду ще на той кусок, там пай невеличкий кусочок. Тоже оране, пізна оранка. Сама остання оранка. Осінню, я не пам'ятаю, яке число. Но сама пізня оранка там. Побачимо, як воно буде там йти. Ну, але там, як скажу, чорна земля, нічого не виросло, бо пізня, пізня оранка та й все. Так. Там та площа закрита. Закрив. Переїхав сюди на цей пай. Тут невеличкий він. Ось межа. І вон до межа. І що в нас тут?
Оце саме пізня оранка, за те, що я говорив, сама остання оранка, яка була. Ось така вона. Трошки вона тут така. Вже було, як сказати, тоді пішли дощі, сиро було. Ну, а що зробиш? О, так і орав, виходить. Сиро, не сиро було вже. Вже один пай остався, думаю, так і буду орати. Ну, от таке, як ви бачите. І згадав, чогось так згадав, як я орав це поле і виложив, ну, в YouTube відео зняв. І мені там писали в коментарях, одні пишуть, о, хороша оранка, типа непогана, нормальна. А ще там були такі розумні люди, писали мені, що як ти це потім весною заробиш? У ці брили, оце все. Чим ти його заробиш, щоб воно було рівне? Один прохід. Один прохід боронами. Ось як ви бачите. Що ви бачите? Да. Можна було б ще в один слід я пройшов би, тут була б взагалі каша. Наприклад, двома радами борін. Ну, ось така картина виходить. Трошки є грудочка. Чого? Бо бистро не йду, воно розсипається легенько. Бистро не йду, бо воно як ото пізно, як сказати, позоране. І чогось дуже, ну, тріпає. Є таке, що більша брила, більша, ну, більше виглядає брили, і йде трактор м'якше. Ну, типу, виходить, що просадка коліс більша в землю. І виходить, ті брили, ці чемодани переїжджаю трактором, типа, без ніяких проблем. Спокійно. А тут трохи тіпає, то хожу п'ятою. П'ятою хожу. А так, ну, де рівніше, то шостою можу. Так, та ось такий то от вигляд. Сцепка ось така. Може, хто зблизька не бачив. Тут повзуна того. Йому як то везе. Не хоче, щоб його одрізали. Тоді хотів одрізати, світла не було у нас. Світла не було, а як вже ото другий раз вдома, ну, вдома був, але я не вдома був, трактор стояв сусіда на городі, дядька Льоньки. Щоб її не розбирати, я її поставив. Дядька Льоньки. То ось так. То ото мені нагрібає всякого десь назбирує якось такої десь там зелені. Зелені найде і назбирує на цей ось повзун. Ну нічого, я його обріжу і буде бомба. То ось так. Два ради борін роблять Роблять погоду. Ось така сцепка. Ще одне. Ну, це вже поки що нема часу, робимо. Буду удлиняти ось ці тяги, бо виходить, задирає перших два ради борін, виходить. Де кривіша глиба, да, бо типа є грудка більша, туди задирає. А так, виходить, натягує і такого наверх натягує. То далі зробимо довше, щоб воно, виходить, лягала повністю борона на всю свою ширину на землю. Тут стоїть, з батьком минулому році зробили ось таку тягу. Ось. Чому ми її зробили? Як складаєш борони на сцепку, їдеш по дорозі, а вона грає, і ті борони так підпригують, як то, ну, як на скакалці. І виходить, що воно з часом навіть прогинає його. Ці два швелери, тут два швелери зварених, їх прогинає на другу сторону. То ми таку зробили оце з арматури, ось така тяга, ось тут приварена. І там затягнули гарно ту тягу, ось цю стяжку МТЗовська, і все. І вона тепер не грає, не пригає, нічого, без ніяких проблем. І ось так. Та й по Молдаванові, що Молдаван? Молдаван працює на всі своїх 100%, без ніяких проблем. Валить, пече, не чувствує. Трохи вже запилився, пилі, ну нічого. Працює. Працює як має бути. Без ніяких проблем. То ось так, так от робота йде. То я оцю площу, цей пай закінчую і везу сцепку, поставити треба на полі. Батькові швагро хоче заробити по кукурудзі, там оране, лушовка, хоче заробити боронами на ніч. То буде заробляти, то я тако тут мені багато не осталося, ось цей кусочок і вон до загоночка маленька, і все. То так що на цьому відео будемо закінчувати. Завтра неділя, вихідний, як сказати, в неділю не будемо працювати. То так що всім миру і добра, і слава Україні!